Стоп! Додивіться це відео до кінця, і ви зможете краще зрозуміти свою дитину. Якщо ваша дитина часто влаштовує істерики, плаче, кричить, тоді потрібно навчити її контролювати свої емоції, адже це важливий навик, який допоможе їй у майбутньому. Давайте разом із вами розглянемо ефективні методи встановлення емоційного інтелекту. Чому емоційний інтелект такий важливий для дитини? Тому що з розвитком цієї навички дитина навчиться виражати свої емоції без агресії. У неї розвинеться здатність до самоконтролю та обов'язково покращаться взаємовідносини із батьками та однолітками. Та у вашому житті стане набагато менше істерик та набагато більше взаєморозуміння. І вже у наступному відео я розповім вам, як допомогти дитині керувати своїми емоціями. Щоб не пропустити це відео, обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на цей канал та напишіть у коментарях, чи цікаво вам продовження.